Маєте земельні ділянки у власності? Перевірте, чи нарахувала ДПС податок, щоб він не став податковим боргом. Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю в новому випуску «Електронний облік та звітування». Для фізичних осіб, які є власниками земельних ділянок, податкова вже підготувала конвеєр ППР на сплату земельного податку. Йдеться про тих платників, які не мають пільг на сплату цього податку. Це щорічний фіскальний рейд, який проходить до 1 липня поточного року. Але досить часто фізособи навіть не знають, чи повинні сплатити цей податок. Тому давайте розберемося, що потрібно зробити для того, щоб не стати податковим боржником. Адже наслідки можуть бути дуже неприємні. Навряд чи комусь хочеться, щоб його майно потрапило під адміністративний арешт або банківський рахунок був заблокований. Розглянемо найпопулярніші запитання зі сплати податку і закріпимо все практичною порадою. Як дізнатися, чи нарахувала ДПС податок? За загальним правилом, ППР на сплату земельного податку ДПС розсилає рекомендованим листом через Укрпошту з повідомленням про вручення за місцем знаходження земельної ділянки. Але для тих, хто користується податковим кабінетом, ДПС кидає ППР в електронний кабінет. Водночас, якщо ДПС бачить, що ППР не прийшла платнику з технічних питань у електронний кабінет, а повертається до варіанту першого, тобто направляє рекомендований лист. Зверніть увагу, за допомогою електронного кабінету платника податків є можливість дистанційно в будь-який час перевірити всі сформовані ППР щодо свого майна, земельних ділянок, житлових будинків, квартир тощо. Переходимо до практики. Перевіримо, чи не отримали ППР в електронному кабінеті. Для цього необхідно лише мати особистий ключ електронний для підпису та доступ до інтернету. Адже зайти в кабінет можна з будь-якого гаджету. Після авторизації в електронному кабінеті знаходимо розділ «Електронний кабінет для громадян». Ось ви його бачите на екрані. Розділ «Загальна інформація для платника». І опускаємось трішки нижче. Нас цікавить такий підрозділ «Повідомлення про обов'язок сплатити суму грошового зобов'язання». Дивимося найсвіжіші ППРки. У нас це 24-м роком видана квітнем. Далі дивимося, що ми можемо з даним ППР зробити. Це завантажити або відкрити в PDF форматі. Ну, відкриваємо PDF, дивимося, за який період у нас нараховано податок, назва платежу, дивимося суму платежу і обов'язково дивимося реквізити на сплату даного податку. Після сплати ми ще заходимо у розділ «Стан розрахунків з бюджету» І перевіряємо, що ми маємо по даному податку. А як мінімум звертайте увагу на розділ «Податковий борг». Він має бути відсутній. Підписуйтесь на YouTube канал 7eminar.com, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації, його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Чи може ППР на сплату податку прийти відразу за декілька років? Якщо з якихось причин ДПС своєчасно не робила нарахування податку, то зараз може це зробити за декілька років, але виключно за 3 роки. Коли потрібно сплатити податок? Податок сплачують протягом 60 днів з дня вручення ППР. Виходить, вже на 61 день, хто вчасно не зреагував на ППР, має податковий борг. А податковий борг може обернутися арештом майна або рахунка. А для єдинників це може бути анулювання реєстрації або ж відмова для реєстрації для потенційного єдинника. З письмовими ППР зрозуміло, а ось з електронними складніше. Краще завчасно моніторити ППР у своєму електронному кабінеті платника, щоб не прогавити його отримання та, відповідно, відлік 60-денного терміну для сплати. Як сплатити податок? Платіжні реквізити на сплату податку наведені відразу у ППР. Для сплати податку через електронний кабінет та інтернет-банкінг скористайтеся нашими відеопорадами за посиланням під цим відео. Також фізособи можуть сплатити податок у сільській або селищній раді у відповідній касі. Як діяти, якщо не згодні з сумою податку, визначеною у ППР? Не згодні з сумою податку, звертайтеся з письмовою заявою у податковою за місцем знаходження земельної ділянки для проведення звірки. У податківців буде 10 робочих днів, щоб перерахувати податок. Якщо у ході такої звірки будуть розбіжності, старе ППР ДПС скасує і підготує нове. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер 1 7eminar.com, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу номер 1, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи номер 1. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!